Дорогі друзі, дуже часто виникає знову і знову питання у тих, хто тільки отримує калібр п'ятдесят бе ем жэ, якими патронами можна стріляти. Ще раз підкреслюю, що найкращий патрон, який на сьогодні є, це патрон Hornady, відповідно сімсот п'ятдесят грейн, куля А Макс, має найкращу балістику і, відповідно, всіляко рекомендую його використовувати, а також інші аналогічні патрони. Якщо ви дістанете з Desert Edge, там трошки більше пороху з такою самою кулею, або дістанете, відповідно, інші такі аналогічні патрони снайперські. Відповідно, щодо бронебійних патронів, да? От, відповідно, перший вид бронебійних патронів, яких можна використовувати, це ось з такими білими, відповідно, шапочками. Відповідно, патрон дуже хороший, патрон гарно летить, патрон, відповідно, має гарні балістичні характеристики. При враженні бронетехніки гарно її пробиває. Рідко бувають проблеми з баретами або з іншими калібрами п'ятдесят бе ем жэ після користування таким патроном. Значить, це патрон, ну, мій улюблений такий, Б З, бронебійно-запальний. Відповідно, дуже гарно його використовувати, коли треба розвалити бліндаж, треба підірвати боєзапас десь у кацапів, ще щось там, КАМАЗ з Б К. От, відповідно, дуже гарний патрон. Можна також використовувати по техніці, якщо нічого немає. От, відповідно, патрон дуже хороший. І ще, відповідно, є ось такий патрон. Бачите, ви, ми його називаємо зелений або біло-зелений. От, відповідно, він теж має хорошу бронебійну дію і, відповідно, його можна використовувати. Також є аналогічні патрони, де ще ви бачите жовту таку рисочку аналогічні. Жовта рисочка позначає, що вони мають ще трасуючу дію, їх теж можна використовувати, дуже добре ці патрони летять. Е, треба дивитися, щоб ось цей патрон не був старим. Тобто, якщо він там дуже давно зроблений, то він становить небезпеку для вашого ствола, для вашої рушниці. Значить, потім, дивіться, є патрони, які ні в якому разі не можна використовувати, тому що це самогубство для гвинтівки. Ну, по-перше, Це патрони, які мають чорний, е, чорну шапочку. От, і по-друге, це патрони ось з такими, бачите, е, пластиковими контейнерами. Тобто це патрони спеціально бронебійні, але кулеметні. Кулемет не має Д Т К, кулемет не має глушника, кулемет, з кулемета, відповідно, вільно вилітає все. І оці контейнери, які розпадаються, відповідно, вони вилітають на кінці ствола, вони вилітають. І, відповідно, така куля з кулемета дуже ефективна, вражає. Тут, бачите, вона не, не така велика, це як такі сучасні танкові снаряди летить воно. Але у гвинтівці його використовувати не можна, тому що е, визначить один раз вистрілити, а далі абсолютна небезпека. Якщо у вас вже зовсім абсолютно немає чим стріляти, кацапи лізуть, є тільки такі патрони, там, ну, наприклад, розбили, розвалили у вас Браунінг, і от залишилось тільки таке щастя, знімаєте абсолютно Д Т К і перевіряєте ствол після кожного пострілу, щоб нічого в ньому не залишилось. Але я абсолютно не рекомендую навіть це робити, тому що це вбивство для гвинтівки. Ну, так само вбивством для гвинтівки є стріляти там всіми іншими видами бронебійних, крім оцих ось трьох, ці три можна використовувати. Ось цей безпечний, цей безпечний, ну і цей більш-менш безпечний. Все інше абсолютно небезпечно. Далі, знову таки, є звичайні патрони. Бачите, ви ними ніколи не досягнете кучності, да? Е, кулеметні такі патрони. І є різні патрони, там, де шістсот п'ятдесят грейн, ще щось. Ну, вони, скажімо, не настільки високої якості, як патрон де сімсот п'ятдесят грейн. От, відповідно, що можна сказати? Можна сказати так, що ну, це, відповідно, буде абсолютно не та стрільба, не ті дистанції. І, відповідно, дійсно від кулеметних ось таких патронів, відповідно, навіть є деякі негативні наслідки для ствола, для зброї. Відповідно, просто так брати і, відповідно, ось такі сірі, бачите, використовувати патрони я не рекомендую ні в якому разі, ну, крім випадків, коли вже абсолютно немає жодного виходу і треба хоч чимось воювати, то тоді, відповідно, ну, вже краще взяти Hornady шістсот п'ятдесят грейн, ну, якісь такі патрони купити, ніж, відповідно, кулеметний. Але, в принципі, це такий ну, валовий патрон, від якого, знову-таки, точності після шістсот метрів необхідної для вас ви не отримаєте. Він саме розрахований на кулемет, він не розрахований на снайперку, і, відповідно, це треба розуміти і враховувати. Отже, ось чотири патрони, якими ми рекомендуємо користуватися. Ось ці два, це якщо ви новоначальний снайпер і тільки починаєте воювати, це дійсно два патрони, які, скажімо так, мають бути в вашому запасі. Ви маєте розуміти, що, відповідно, снайперський патрон Hornady сімсот п'ятдесят грейн, він має балістику, яка дозволяє там летіти на два кілометри, вражати ворога, ну, на тисячу вісімсот десь і так далі. Щоб ви розуміли, по бронетехніці завжди, дивлячись, яка у вас зброя, мінус п'ятсот метрів. Тобто, якщо там, наприклад, ви з Вітрікса на два з половиною кілометри можете вистрілити, вразити ворога, значить цей полетить тільки на два. І, відповідно, на Барреті теж. Якщо ви на два зможете вистрілити, то, відповідно, ось цей полетить на півтора. Тут є таке обмеження, відповідно, воно об'єктивно вами має усвідомлюватись, ви маєте перевірити балістику кулі. Тут теж хороша балістика, ось, але, ну, бронебійно-запальний, скажімо так, треба призвичаїтись до нього, і до цього патрону треба призвичаїтися, відповідно, це не настільки швидко відбувається, як, скажімо, за цим білим. Відповідно, рекомендую ці патрони використовувати, відповідно, проти живої сили і проти бронетехніки або машин противника, або його СПшок, або там, наприклад, кулеметників за бронещитком і тому подібних цілей. Це успішно, відповідно, вони справляються з цим. Також можна відлякувати їхні, наприклад, гвинтокрили, якщо поруч немає жодного засобу, який би вразив, стріляти, старатися стріляти ось такими патронами, такими, такими, йому під гвинт. І куди б ви не попали, він відчує поштовх, що ви попали, і він принаймні улетить, не завдавши шкоди. Якщо ви з цим стикнетеся, теж, якби у нас був досвід, ефективно відганяли гвинтокрили їхні, коли, наприклад, були хлопці, нічого взагалі не було, тільки був, відповідно, серба була, і от так ефективно вдалося відігнати. Тобто це такі Класні патрони, відповідно, ну, бажаю всім, відповідно, що якщо ви снайпери, вам видали п'ятдесят бе ем жэ, то відповідно, щоб ви запасалися хорошими снайперськими патронами. От, ну, хоча б там укроп. А і, відповідно, ви запасалися там, де їздили, де є барети, випрашували ось ці три види патронів, всі інші, ми вважаємо, що вони неможливі для застосування на сучасній зброї. Тим більше, якщо це у вас не барет, там, а щось інше, там, Сербу, там, або тим більше Вітрікс, от, або Макмілан, то треба берегти зброю і старатися, якщо ти вже стріляєш, то відповідно тільки перевіреними бронебійними запасами, бажано ось цими двома, тому що раптом вам попадеться такий старий патрон, то відповідно теж все-таки може нанести певну шкоду вашій гвинтівці. Все, всім бажаю влучних пострілів. От, а відповідно тим, хто не займається цією справою спеціально, бажаю, щоб ви підтримували українських снайперів, донатили на них. І ми все, що можемо, все будемо робити для того, щоб наблизити нашу перемогу. Всіх люблю, всіх обнімаю. Дякую за увагу.